Щоби билося сердечко від весни до весни, я купив тобі яєчко, щоби посміхнулась ти, не тошнило, щоби більше від дешевого вина. Я купив тобі не пляшку, а бідончик молока.
О, братіш, братішка, дивись, яка мала. Непогано так, а? Ей, мала, куди так спішимо, а?
А можна десяток яєць?
Яєць немає.
Вибачте.
Я кажу, яєць немає.
Мала, що за грустинка в очах?
Яєць немає.
Поїхав, я покажу, де є класні яйця.
Ми їдемо по яйця і по молоко. Ми їдемо по яйця і по молоко. Ми їдемо по яйця. І по молоко. Ми їдемо по яйця.
Давай, давай.
І по молоко. Але час біжить так швидко, рана в серці глибоко.
Ти мої розбила яйця, а я вилив молоко.
Щоби нам з тобою, милий, не сваритись ні за що. Я купила все по знижці, яйця, хліб і молоко.
Так, мала, скільки ти треба яєць? А, зрозумів. Так, давайте все і молоко на здачу. Все, дякую. Тримай.
Ми з'їздили по яйця і по молоко. Ми з'їздили по яйця і по молоко. Ми з'їздили по яйця. Це він яйця купив.
Додому.
А, а, а Віка вийде?
О, Господі!
Ми з'їздили по яйця. Ми з'їздили по яйця. Ми з'їздили по яйця. Ми з'їздили по яйця.
Ми з'їздили по яйця.
Віка, хоч куртку візьміть.
Ми з'їздили по яйця.
І по молоко, і по молоко,
І по молоко. Ми з'їздили по яйця.
і по молоко, і по молоко,
І по молоко. Ми з'їздили по яйця.
і по молоко, і по молоко,
І по молоко. Ми з'їздили по яйця.
і по молоко, і по молоко.
І по молоко.
Є-є-є.